Жолудів нема тут?
Ні. Це напій, він дуже схожий на каву, сто відсотків із жо-, з жолудів.
Чорному горіху в чотириста разів більше йоду, ніж в звичайному.
В них є чудові продукти харчування, неймовірні веганські десерти.
А тут, тут є фруктові, тут є груші, яблуні.
Село Верхня Озеряна. Це кілометрів сорок від Харкова. І ось подивіться, як зустрічають гостей прості українські бізнесмени. Хто ви?
Крафтяри.
Крафтяри. <laughs> Добрий день.
Слобожанщина вітає вас з хлібом, сіллю. Пригощайтеся.
Слухайте, це, це, це такий сіль, це такий хліб, теж крафтовий.
Так, так.
Так, так, це я сьогодні пекла. Це бездрожжові на заквасці, на цільнозерновому борошні.
М.
Ну як смакує?
Жолудів нема тут?
Ні.
Про жолуді далі.
Без жолудів.
Так.
Да, без жолуді далі.
А про жолуді далі.
Дякую. Смачно.
Смачно, корисно.
Спочатку ми беремо жолуді. Ось вони. Ось вони, харківські жолуді. Потім миємо їх, чистимо. Це все робиться вручну, оціми ручками і ще іншими ручками. А потім ми їх дрібнемо, сушимо в сушарці. Ось така сушарка наша українська Profit M. А потім ми їх, після того, як висушили, потім ми їх запікаємо при високій температурі, потім е, е, і змільчаємо як звичайну каву. Чому так ріжемо? Бо це як зерно кави. Ось, потім ми його смажимо і потім подрібнюємо і фасуємо. Я пропоную сьогодні не смажити, бо дуже спекотно, і нам треба буде чекати. Вони двадцять-тридцять хвилин будуть запікатися, потім вони будуть вистигати, і тільки потім ми їх зможемо подрібнити.
А, потім ще ж заварити.
Так, так, ми ж будемо ще заварювати.
Е, Навчіть мене пити жокаву.
З задоволенням.
От, от я такого ніколи не куштував, і от е, що це за напій?
Це напій, він дуже схожий на каву, сто відсотків із жо-, в-, з жолудів, тобто нічого немає, окрім жолудів. Ми їх підготовили, посмажили і заварюємо. Можна заварити в турці, як а, багато людей п'ють каву зранку, встають і насолоджуються оцим смаком, ароматом. Так само можна приготувати жокаву нашу, а можна приготувати з кокосовим молоком і буде типу напій як два в одному, як капучино, а можна випити просто звичайну чорну каву. Заварити в турці, одна чайна ложечка на двісті п'ятдесят мілілітрів, е, кип'ятка, і хвилинку проварили, і можна розливати по чашечкам і смакувати.
Це не щодня новий продукт ти відкриваєш.
Ну да.
От. Люди дивуються, і якщо покуштують, потім звертаються до вас знову.
Так, в нас дуже багато постійних покупців. От ми вже четвертий рік виробляємо жокаву і зараз збільшили в вісім разів виробництво наше, а, стільки, скільки ми ви-, ви-, заготовляємо жолудів і виробляємо. А, і в нас є постійні покупці, які купляють кожного місяця, е, вже по великій пачці. Є в нас в екомагазинах у Харкові продається жокава, в чотири, чотири точки є. А також є по різним областям, нас замовляють великими партіями по кілограму, по два, по три. Замовляють там то екобаня, наприклад, то кафе, якийсь ресторан. І вони ось замовляють і таку кори-, такий корисний напій наш український смакують.
Але я б не сказав, що це дуже схоже на каву. Е, Цей напій мені більше нагадує такий якийсь гіркуватий горіх, але він тонізує, як мені здається. Е, Його хочеться допити до кінця. Сюди не треба цукор кидати. Чи ви з цукром?
Ні, без цукру.
Без цукру.
Ми не вживаємо цукор.
Без цукру. А якщо хочете, щоб було м'якше, то ну, можна як е, аналог капучино.
М, цей легше.
М'якіший, м'якіший на смак.
М'якший, м'якший, але це кокосовий горіх. Слухайте, ну і щоб крапки над «і» розставити, ЖОКАВА – це не назва бренду.
Так.
Це нове слово.
Так.
Це хто його вигадав? Це, це ви.
Ми, ми вигадали, так.
Це неологізм. ЖОКАВА – це назва нового продукту. Кава з жолудів. І ось вони автори. Максим і Оля. Мені цікава ваша особиста історія. От ви кримчанка.
Так, я кримчанка.
От розкажіть, будь ласка, де ви народилися, хто там зараз є?
Е, Я народилася в Криму, а, в місті Керч, і дуже цим пишаюся. Я українка, вважаю себе українкою. В мене там зараз живуть батьки і старша сестра з родиною. Ми спілкуємося з родиною е, по телефону, але вже давно не бачилися. Я закінчила школу в Керчі та переїхала у Харків. А, Як мені мама казала, що щоб вийти заміж, то треба до Харкова переїхати, бо мама вийшла удачно заміж, ось вони з батьком вже п'ятдесят років разом, а, одружені. Ось, і я мріяла переїхати в Харків, навчи-, навчатися в вищому закладі та вийти заміж, е, обов'язково. І це сталося, моя мрія здійснилася, всі мої мрії здійсняються. Ось, і
Ну, а як ви такого козака знайшли в Харкові? З бородою, чи він був без бороди тоді?
Тоді ще був без бороди.
а, з-,
<laughs>
ем, ми, е, жили, я жила у Харкові з сімнадцяти років, а, прожила там більше десяти років у Харкові і зрозуміла, що це місто вже пережила, тобто мені вже перестало подобатися. Я переїхала з маленького міста до Харкова, до великого, і вже, так би мовити, нагулялася, нажилася в великому місті і захотіла переїхати вже в таке більш затишне, більш природне, екологічне місто, бо я ж за фахом магістр екології, я ж про це все знаю, про всі ці вихлопи і так далі. А про їжу не дуже корисно. І ми переїхали саме з метою щось виготовляти самостійно, бо я за, м, призов-, за призванням я е, кухар, е, за фахом я еколог, а мені дуже подобається готувати, і я вже більше шести років як шеф-кухар веганської їжі. І виробляла, е, різні, е, працювала у Харкові в різних закладах шеф-кухаром на різних фестивалях по Україні. Мене запрошують на різні події, е, готувати, організовувати там кухню. І я приїхала сюди, щоб ми щось саджали, заготовляли, виробляли, і обов'язково це повинно бути корисне.
Е, Це мої пошуки е, гармонійного життя, гармонійного стану життя. І тому я полишив велике місто з е, бізнесом, з квартирою і переїхав на землю в село, е, щоб дихати свіже повітря, не сли- не слухати шум м, машин, е, слухати пташок і насолоджуватися фруктами, овочами з власної ділянки. О, це наш розплідник. Е, Ці жолуді мені привезли е, родичі з Умані. Це уманські дуби тут ростуть. І зараз я покажу, як е, я це роблю. У нас е, ще багато розплідничків, вони виглядають як <laughs> трава, але це <laughs> не трава, це дерева. Так, потім закладаємо жолуді.
А, отак, цілі купи.
Да, да.
Якесь одне да проросте чи як? Чи тут кілька буде?
Да, да, е, ну, може, десяток десь буде. О, це вже прокинувся жолудь. Це теж. А це також наш е, розплідник. Е, Тут є е, вони е, за- закрита кор- коренева система. Е, Це шовковиця, а це е, унікальне дерево гінкго білоба. Е, З нього лікарські засоби роблять. Е, Найстаріше дерево гінкго білоба чи тисяча, чи тисяча двісті років знайшли, живе на, наразі. От, е, і це горіхи, тут є е, серцевідний горіх, е, горіх, е, також є е, сірий горіх, е, це чорний горіх. От, ми е, зробили багато саджанців чорного горіху, з нього теж роблять е, дуже корисний цей препарати. І, до речі, е, чорному горіху е, в чотириста разів е, більше е, йоду, ніж в звичайному.
Угу.
От. Це як вирішити проблему з йодом в Україні. Чорний горіх.
Ми створюємо проєкт екопоселення під назвою «Озаріння» на Харківщині. Ми переїхали з чоловіком три роки тому і купили цю хату, і почали розбудовувати спільноту. І для нас це дуже важливо, а, саме починати з економіки. Тобто, коли ти переїжджаєш на землю, це все класно, круто, природа, пташки, але хочеться щось їсти і заробляти на цьому. Тому ми почали з, а, з виробництва, з продажі продукції, з зеленого туризму, з різних проведення різних заходів та свят.
А, ну, локація Олі і Максима, вона молода локація мережі, і це був рух, який, на жаль, був спричинений початком широкомасштабного вторгнення. А, наша мережа в той час організувала великий проєкт, який називається Green Road. Це проєкт допомагав переселенцям з східного регіону до західного, і наші локації о, надавали допомогу людям, які зі сходу пересувалися на захід і, можливо, за кордон нашої країни. Оля з Максимом також, я пам'ятаю, з Харкова, і самі е, теж рятувалися і більш почали розвивати цю локацію. В них є чудові продукти харчування, неймовірні веганські десерти, пастила. Ця локація цікава виготовленням купольних споруд. Максим займається цими речами. Ви, мабуть, зараз у дворі бачили тепличку. Тепличка – це з напрямку харчової безпеки, саме в цьому проєкті «Зеленої дороги» при допомозі переселенцям і поселенцям нашої мережі. От, тобто це можливість людям зберегти свою харчову безпеку і організувати більшу кількість людей, яка прийшла в поселення. Бо за двадцять другий рік, мені здається, понад три тисячі людей пройшли через нашу мережу, яка налічувала тоді понад сто локацій, ну, десь близько ста локацій, які приймали в себе переселенців. Це були екоактивісти, це були люди, які просто шукали якогось притулку. Ми тоді допомагали відновлювати будинки, чистити колодязі, збирали різні побутові речі від подушок, постілі, кастрюль, виделок, ложок до кроватей, меблів, там, ну, і різних, різних таких напрямків, які просто допомагали людям десь засвоїтися, люди, які там з одними рюкзаками, з сумками або просто ні з чим приходили до наших локацій.
Оце, може, перший рік, другий, це от третій рік цьому дубочку.
Та і це ж жолудя воно росте.
Да, да, це, це з жолудя, да. То це на тракторі копав лунки, я цим мотоблоком копав лунки. От, це моя мама. От, двадцять другий рік. Це ми сажали, були сирени, щось літало, ми сажали і робили це.
Так, це було ще до війни. Ми зустрічалися, саджали ці дерева, десь дубовий гай, гай маленький.
Угу.
Так, це було в двадцять третьому році. Теж це на цій локації. Ми вибрали цей схил, тому що тут вже є дерева, і молодим деревцям буде легше піднятися і вижити.
Угу.
І ще, що важливо, є така система, називається лісосад. Це не ліс і не сад, це щось середнє. Коли їстівні дерева і дикі разом ростуть, і вони допомагають друг другу, вони обмінюються мікроелементами, і, ну, це, це краща система в природі.
І що тут фруктові дуби?
А тут, тут є фруктові, тут є груші, яблуні, дубочки, і вони разом ростуть, і для них це буде краще, не тільки, щоб тільки самі одні дуби. Оце дуби, оце дуби, і там дуби йдуть далі.
Угу.
Тому це, тут досить дубів.
Audio Jungle.